Коротше, то працює бригада по покрасках станка. То є у нас у Львові бригада, що красить станки. То ті самі пацани, що е, е, приймали участь в ключовому моменті реставрації Сікстинської капели. От. Роблять, коротше, пензликом так вимальовує. Бачите, як веде? Дивіться. Так як моя бабця пірячком бляшку мастила, як пампушки пекла, так само і він. Ну, о. Все люкс. Буде новий станок. Не то, що новий, а новіше нового. Значить, їдемо далі. Е, я вирішив все-таки станок красити в два кольори, так як шліфовка сіро-синя, і та шліфовка теж буде сіро-синя. Е, значить, пофарбував я задню частину внутрі шліфувальної шпінделя в синій колір. Буде частина, нижній стіл буде пофарбований в синій колір. От, Назарко з Ігорком проявили ініціативу, нижній в синій колір, верхній в сірий. Тяжке воно все, зараза. Коротше, ще що. Ще що покажу вам. Ага, значить, <clears throat> вальці продані з успіхом. Підписник захотів, підписник купив. Так, коротше, десь скоро відправлю. Зняв я, ага, поставив я мотор. Отой от мотор, до речі, бачите, я його так відмив, що я його і фарбувати не буду. Трубочки, все красиво, все акуратно. То кришечку мотору також синій колір пофарбуємо. Зняв я, значить, гідроциліндр з стола і е, промиваю систему смазки. Зараз я вам покажу, як проходить даний процес. Коротше, так от, дивіться, є на станині отакі вихідні канали. І от є шланг подачі. Там самотьоком, так як в совєтському мотоциклі. Тобто бак стоїть на шліфувальній бабці для смазки. І воно самотьоком цвіркає між стіл, між столом і самими направляючими станини. Значить, я то все повимивав, повичищав і так чисто для, для контролю я роблю промивку. Промивку спочатку я клізмою, соляркою в ту сторону тиснув, витирав, вимивав, потім тиснем навпаки. Зараз покажу, як проходить процес. Ми також сюди вова з того соляркою псик. І зараз чудодійні джерела вимивають звідти все говно.
Воно тече туди, стікає вниз. І ота пробка бокова, про яку я вам говорив, то якраз і для того, щоб ту всю відпрацьовану смазку збирати. Так. Які таке якесь грубше гіменце повспливало, то я зразу знімаю. Ну, тут стружка навіть вилізла. І хай собі туди пливе. Так як в фільмі Д М Б. Пливіть, пливіть, іхтіандри. Так, із отих колодців витираємо, яка срань повспливала. Тут, коротше, в оригіналі має бути якесь спецмасло на смазку направляючих. Ще раз заряджаємо солярку і подивимося, що буде. Я вже пару раз пройшов. Потім вам скажу, яка то марка, якесь там воно, коротше, спеціальне. Те масло. Все, хорош. Витираємо. Так, ставимо назад гідроциліндр. Так. І так. Добре. Добре. Величенький тут гідроциліндр. Немалий, скажімо так. О. Перекручуємо. Так, вчепив я гідроциліндр, накрив плівкою, щоб не припадало пилюкою. Ото, значить, висохне стіл, поставимо столи, помажемо маслом і будемо продовжувати далі. <clears throat> Будемо продовжувати далі. Тут така цікава система, народ. <clears throat> Тут виявляється, що бабка, шпіндельна бабка ходить І на роликових направляючих, ще плюс її можна рухати нею на отій от платформі, то відносно того груба підстройка. Ще плюс кутовий розворот, плюс мікроподача. Так, користуючись нагодою, покажу вам пару презентів приїхало якраз до того станка. Їхали. Значить, Богдан Ласинович прислав, <clears throat> ну не зовсім для шліфовки, скоріше для шнапі, великий зубомірний мікрометр від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти. Я не знаю, на який він там модуль розрахований, я ще, чесно сказати, ніколи такого, таким не працював. Треба буде поцікавитися. То в тій от коробці було <clears throat> тут таких купа запасів, таких от лінійочок ел ді сто двадцять п'ять. Ну, знаєте, як ел ді лінійка виглядає, така гостра. Їх тут, та їх тут, коротше, ці, ці, ціла, ціла коробка. І ще є фрези, вони же качани, так звані. О, качани. О, Аморзе чотири. Качани, фрези. Плюс тут ще є, що тут є? Ага, оце мене порадувало. Перший раз такі бачу. Такі домкратики. Бачите? Правда, тут зроблено як? Тут гайка. Гайка і підкручуєш собі сам. Тобто в цій от, в цій от фігні різьби нема. Але що саме цікаво, зроблено так, що воно не випадає, бачите? Класно. Тільки того я собі підторцую, щоб було рівно. Таких от домкратиків чотири, чотири штуки, ще якась навіть шестерня. Модуль побільше, не знаю. Дякую, Богдан, за презент. Порадувало. Порадувало мене воно. Далі. <clears throat> Пригадуєте, я питав за пластинки. <clears throat> За пластинки. То Михайло Сметанюк, той, що прислав був для шнапі, не для шнапі, а для Віллі оправки, прислав скоросну фрезу під ті, під ті же пластинки. Бачите? Дякую, пане Михайло, за презент вам. Я маю десь таку фрезу на двісті. Тільки щось після переїзду я не можу її ніде знайти. Буде час, знайду. Ну, дякую. Далі. Ще така от посилочка. Я так в руках все тримаю, навіть камеру не ставлю. Так, накладна всередині. Накладна всередині. <clears throat> З міста Шостка. Равенко Сергій.
Коротше, <laughs> номерки. Номерки, е, бірки на дроти. Каже, щоб дядько Максим не писав вручну маркером на термоусадці. Номерки. Каже, маю багато, я вам вишлю. Дякую. Дякую, Сергій, за презент. І ще щось. І автомат. Чотирьохполюсний. Siemens, шістнадцятиамперний. Ну, автомат. Дякую. Там ще щось є вроді, ні? Ні, все. Дякую, Сергій, за презент. Вдогонку до електротеми з міста Рівне. Барановський Петро. Так. Добре заклеїли. Добре заклеїли. О. Знову ж таки, кембрики, бірки. Коротше, всі зжалилися над дядьком Максимом, щоб дядько Максим не робив електромонтаж на кембриках. Але такі якісь бірки цікаві. Перший раз такі, до речі, бачив. Ага, такі, що защолкуються, бачите? Модняві. Дякую за презент. Ну, кембрик теж, щоб не розслаблявся. Дріт і клемники, і стяжки. І що ще? А, і ще й ліпучки. Ліпучки такі, що кабельок можна вкладати на ліпучки, на стяжки. Мені тут все дуже знайомо. Я колись працював на фірмі, де хлопці такими речами користувалися. Дякую вам за презент. Тут цінні речі. Коротше, ми на тому всьому зберемо шафу. І ще з міста Рівне від Федюка Валерія. Знаємо такого чоловіка. Валера Федюк прислав два пускачі. І такий мощовий ес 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 ер клемник. ес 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 ер клемник. Силовий такий. Дякую, Валера, за презент. Два пускачі. До речі, пускачі. Є в мене таких пару штук. Катушка тут що? Катушка на скільки? На двісті двадцять. О, то є файно. Так, ну і чоловік, з яким я, який мене витягнув у Львові <laughs> на живу зустріч, <laughs> з таким цікавим і відомим прізвищем Вебер, Володя Вебер. Він сам енергетик з міста Енергодар. Енергетик з міста Енергодар. Коротше, прислав, е, мені шкода викинути, бо його інакше коротше, здадуть е, на мідь раді тої мідної міні- мініатюрної катушечки, якої, яка там є. Я краще тобі пришлю. Ми з ним зустрілися на вокзалі. Він відвідав лавку <laughs> в Високому замку. Е, прислав, розумієте, я такі речі постійно купляю. А тут, ну, цілий ящик. Реально цілий ящик е, тих речей тут, бачите, Такий контактор. Плюс тут є і он, ну, такі пускачі класичні, так? Є навіть з тепловухою, з, доп- з додатковими контактами. Два відкритих, два закритих. От я такі речі покупляв е, на цьому, на, на ринку для Віллі. А тут бац і є. Дякую, Володя, за презент. Тут ще якісь такі от штуки є. А, ну тут то якраз таке, як я повикручовував. То реле часу. То реле часу. І ще якісь такі во штуки. Ну, то, то, то мені знайоме. То пнев, пневмо, так? Пневморелюшка? Чи ні? Чорт його знає, що це таке. Напевно, що пневмореле, бо тут мембрана стоїть в тому от. Е, дякую вам за презенти, народ. Коротше, будемо. Ну, шафу ми поки що, шафа поки що стоїть не рухана. Знаєте чому? Тому що мушу, мушу я це все діло зібрати докупи, навісити її на станок і зразу тягнути гофри до моторів і так далі, щоб знати, куди який дріт, щоб потім нічого не подовжувати, нічого не вкорочувати. Коротше, приїхавши мега-презент від Івана Совка. <laughs> сто кілограм шматів. сто кілограм шматів. Чотири мішка. Ледве погрузив свого пікапа. Дякую, Іван. Ну ще тепер, тепер я не знаю. Забезпечений дядько Максим шматами на пару років вперед. Дякую за презент. Їхало, їхали ті шмати через всю Україну. Дякую. Давай по два зразу. Дивись, яка механізація. А ти кажеш, по сходах, по сходах. Я для того тут те вікно робив. Давай. У той самий тяжкий. Курва. Чекай, мене. Я його хрен весь весь.
Є.
От. Ну, поки що все. Поки що все. Віллі, Віллі рухається до е, свого, як то, старту, до свої, своєї прем'єри. Е, що ще хочу сказати, що м, Питали мене, значить, які характеристики, там вроді п'ятсот між центрами, ну там трохи незрозуміло, чесно сказати. В одних в довідниках пише одне, в інших інше. Зберемо, подивимося, побачимо, покажу. Плюс я вже купив блін стальний на лімб. Лімб ми зробимо по-любому, чисто для візуального контролю, і, можливо, все-таки поставимо лінійку. Просвітили мене хлопаки, мої підписники, за що їм дякую, що можна поставити оптичну лінійку безконтактну. Ну, але поки не будуть стояти столи, ми не будемо знати, куди її притулити і так далі. Спереду незручно, бо спереду кулачки, ззаді не можна, бо лиється на неї абразив. То десь або збоку її виводити, або щось таке. Ну, то ми розберемося. Коротше, я вам дякую за увагу, дякую вам за презенти. Ще їде купа презентів далі, ще в машині купа всього, я ще не розібрався з тим всім. То, ото, що показав, то на тому дякую і будемо продовжувати. Удачі вам!